Знову їду в місто по своїх справах, чекаю попутну машину. І оце стою і думаю, а розкажу я ж вам, що ж відбувається в селі Кам'янка. А в селі Кам'янка відбувається те, що люди беруть сертифікати на придбання житла десь в межах України, звісно. І так якось дивно, що наша місцева влада, ну от прямо настойчиво рекомендує людям: беріть сертифікати. Люди зневірились, люди не вірять, що село відбудується, люди не повертаються туди, де все розбито, туди, де немає світла, газу. Нам тільки обіцяють, тільки обіцяють світло.